Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Помийки Банкової писали, що ЄС ПОРОШЕНКА готувала держпереворота. На це із сарказмом уже відреагувала Ірина Геращенко та нардеп Гончаренко. З вересня Стефанчук заблокував усі мої відрядження. Я думала, що політичний тиск і перешкоджання моїй роботі, виявляється, він просто бдительний. Раптом ми готуємо переворот. Який же треш відбувається у воюючій країні? У нас у фракції шок, скандал, сенсація. Гончаренко з пред'явами, чому його не долучили до перевороту. А не треба по ПАРЄ їздити, сиди дома, десятим будеш. Петро Порошенко заявив, що закон про мобілізацію має вносити глава держави, виступаючи у Верховній Раді. Висунув ряд вимог, пише професор Зіновій Бібрецький. Повернути журналістів у кулуари, відновити трансляцію засідань Верховної Ради, повернути годину запитань для уряду, ухвалити законопроєкти про українську церкву, про захист журналістів, припинити стеження за журналістами та політиками. Україна потребує відновлення того рівня демократії, яким він був до війни, і починати це потрібно з центральних органів влади. Свобода слова – ключова відмінність України від Росії, головна причина, чому нас зараховують до вільного світу, тому Порошенко правий. Верховна Рада знову має стати осередком демократії з журналістами у кулуарах, з трансляцією засідань. Парламент має відновити контрольні функції, годину запитань до уряду, де прем'єри-міністри мають звітувати про свою роботу. Спецслужби мають протидіяти впливам ворога, а не стежити за критиками влади, журналістами та опозицією. А піддірмачна ДБР відкрила чергову справу на Порошенка. Все як перед 24 лютого 2022 року. Кримінальна справа проти Порошенка плюс звільнення Залужного. Значить, блазені знають, буде наступ як 24 лютого, тому валять армію. Згадайте, як Порошенка не впускали із-за кордону, не давали в'їхати в Україну і намагалися посадити. А мудрий народ кликали на шашлики запхати за грати Порошенко, звільнити Залужного, зняти Кличко і зустрічати рашу з горілкою холодцем, щоб сойтись посередині. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.